Вже не вперше порушує міжнародні угоди у війні проти України.
Так, усім привіт. Покажу пару дозиметрів. От вони.
тридцятишестирічний чоловік загинув. Ще один літній житель поранений внаслідок ворожого обстрілу Нікополя на Дніпропетровщині.
Слюдяні, альфа, бета, гамма.
Росіяни від ранку б'ють по місту з важкої арт.
От. Вимірюють з професійною точністю альфу, бету і гамму і рентген в цих діапазонах. Сертифіковані, калібровані в лабораторії, покази мають законну силу і признані ці покази всіма країнами по всій планеті, бо дуже точно показують. От. Є сірі, сірого кольору і чорного. От. Ззаді виглядають ось так. Кому потрібно, звертайтесь, контакти в описі під цим відео. Сайт atomscan крапка com через дефіс тире. Ну, в принципі, можу показати. Ось так виглядає сайт. Тут, значить, є категорії, можете обрати собі. От вибираєте, наприклад, дозиметричне обладнання. І тут є запчастини для дозиметрів, датчики та інші, радіометри окремо, дозиметри окремо, дозиметри, радіометри два в одному окремо, гамма-спектрометри окремо, вимірювачі газу радону окремо, дозиметри торгової марки Атом-скан, топ продажів, самі популярні, яких найбільше продано. Все для нейтронів, свинцеві будиночки, предмети, якими перевірити дозиметри контрольні, аксесуари для дозиметрів, дозиметри сцинтилятори є, далі є дозиметри слюдяні, які сліпі до альфи, вони бачать тільки бету, гамму. Є дозиметри слюдяні альфа-чутливі, вони бачать всі три види альфа, бета, гамма. Дозиметри є на скляних лічильниках Гейгера і дозиметри на металевих лічильниках Гейгера. Кожен тут знайде все, що шукає. Це якраз є дозиметром, радіометром два в одному. Ну, в принципі, на ньому написано, от англійська мова, на експорт йшло, дозиметр, радіометр. І він слюдяний, альфа, бета, гамма. Ну, гамма і рентген тут разом. Ось так. Англійською мовою на експорт, ці дорожчі.
Ну, ось так. Все. Всім до нових зустрічей.